Красивий. От такий маленький, друзі. Карпо Іванович. Ми його зразу і випустимо. Ах, такий малесенький, приємний карпік. О, а, дивіться, який. А, і він поплив собі додому. На кінець нам вийшов файний карпик. Ах, дивіться, який. Ох, який красивий карпик. Який 6 кілограм, певно, буде. Зараз ми його зважимо. Ох, який файний. Дивіться, який чудовий. Так, красивий карпик, 61 сантиметр, досить чудовий.
Ось такий у нас чудовий карп. Великий. Дивіться, який красивий. Відпускаємо ми його. Дивіться, який осетр. Ми його тільки що зважили. 6,5 кілограм. Дивіться, яка, дивіться, не хочете навіть взяти. Дивіться, яка махіна. Ох, ох, файний. Не хочемо його за зябра брати, щоб його не пошкодили. Але подивіться, який файний великий. О, дивіться, друзі, яка велика махіна. Красавчик. Дивіться. Які вуса. Дивіться. Чорний такий. Файний, класний. Ох, сьогодні нас осетри прям порадували. Йдемо його випускати. Я вам все одно наснімаю. Таке коротеньке відео. Свою стихію. Файний осетрик. Дивіться, як файно. Файна рибка осетр. Ловимо далі. Ось бачите, як він став стоїть. Помаленьку зараз буде відпливати, не хоче рухатись. Ну, ловимо далі. Озеро. Вже люди трошки роз'їхались. Вже нема стільки на людей. А ми ще з півгодинки половимо таких красивих риб. Друзі, послідній наш карпик на сьогодні. О, такий малесенький, чудовий маленький карпик. Я зразу випускаю. І їдемо додому. Так, друзі, ми сьогодні приїхали знов на озеро Недамов. Недалеко там, де я живу, півгодинки машиною. Ми сьогодні мали такий, планували сімейний віддих. Мали сьогодні їхати були з дружиною і з сином. Ну, але нам сьогодні так не вийшло, бо сина ангіна, вони осталися вдома, а я приїхав сюди на це озеро Недамов. Ну, але я вам скажу, що сьогодні було дуже-дуже багато людей.
Ну, трошки, як то кажучи, ще не такий опитний ютубер, щоб знімати, деколи на мене багато людей дивляться. Ну, але якесь вам коротеньке таке відео наснімав, щось озвучу, щось говорив, щось докладу музику, але досить чудово. Відловилися, віддихнулися. Зараз ще вон з якусь годинку та й їду додому. Чудове озеро, всім рекомендую приїжджати сюди. Воно знаходиться недалеко Махового озера, в місто Недамов, ну, село Недамов. Таке чудове маленьке озеро. Тут, як я казав в минулому відео, тут дуже багато форелі, але і є карп, і є осетр. Рекомендую, приїжджайте, віддихнете, відпочинете і зі сім'єю літом, тут недалеко кемпінг є. Так що всім рекомендую це озеро, досить, досить чудове озеро.